Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними цитринами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на шістнадцять міліметрів. Цитрин доволі крупний, одинадцять на дев'ять міліметрів. Кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок сім цілих три десятих грами. Англійська застібка, штифт занижений, недовгий і зворотнього боку. Камінчики дуже гарної якості, мерехтять завдяки огранюванню. Колір такий золотавий, насичений. Вартість сережок дві тисячі триста гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними опалами та хризолітами. Розмір поверхні двадцять два на двадцять міліметрів. Опал вісім на шість. Хризоліт п'ять на три та три міліметри. Вага сережок вісім цілих сім десятих грами. Опали мерехтять здебільшого жовтим, зеленим та червоним кольором. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними хризолітами. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять чотири міліметри. Хризоліт сім на п'ять та п'ять на три міліметри. Вага каблучки сім цілих вісім десятих грами. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Камінчики дуже гарної якості, насичені кольори.
Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. До речі, багато хто питає про створення комплектів. Ось з попереднього показу є один браслет, можна утворити ось такий комплект. За стилем та огранюванням дуже пасує один до одного. Можна поєднати ось із цими сережками також непогано виходить. Ось такий можна створити комплект з такими сережками. Або з такими. Кому цікаво, пишіть. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Сапфір вісім на шість. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений, невеликий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку бачимо, що сапфір дуже гарної якості, майже прозорий. Фантазійне оздоблення також надає певного лоску та шику прикрасі. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні двадцять один на дев'ять міліметрів. Танзаніт чотири на три. Вага сережок десять грам. Нічого зайвого, окрім розкоші танзанітів. Сережки Конго. Дуже цікава застібка, вона як в сережках Конго, але ось тут ми натискаємо і розкриваємо сережку. Ось так вона гарно застібається. Далі бачимо із зворотнього боку мереживний візерунок.
Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Розкішні сережки. Срібний комплект з натуральними чорними опалами та кубічним цирконієм. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні двадцять два на дев'ятнадцять міліметрів. Опали сім на п'ять. Кубічний цирконій один міліметр. Колір опалів є такий, як більшість з вас полюбляє. Синій, зелений, подекуди з червоними проблисками. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вага чотири цілих вісім десятих грами. Сережки тридцять шість на п'ятнадцять міліметрів. Опали сім на п'ять. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Також кольори більш сині, зелені, але є і червоні кольори. Англійська застібка. Штифт трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!